Добрий день, малята! До нас у гості завітав зайчик. Я вухатий ваш дружок, в мене сірий кожушок. Куций хвостик, довгі вуса, я усіх-усіх боюся. Не бійся, зайчику, ми тобі приготуємо гостинець. Малята, а що любить їсти зайчик?
Капусту, травичку, пшеничку, морквинку.
Малята, а давайте зайчику приготуємо морквинку. Спочатку ми розігріємо пальчики. Вправа називається «Зайчик».
На землі сніжок лежить, зайка по сніжку біжить. Мерзнуть вушка, мерзнуть лапки, бо без валянок, без шапки.
Того, щоб ліпити морквинку, нам потрібна дощечка для пластиліну, шматочок помаранчевого та зеленого пластиліну.
Беремо шматочок помаранчевого пластиліну, скачуємо з нього кульку круговими рухами рук. Кладемо кульку на дощечку і розкочуємо її долонькою вперед-назад, вперед-назад, щоб утворилась ковбаска. Щоб отримати гострий кінчик морквинки, розкочуємо один бік ковбаски. Від зеленого пластиліну відщіпуємо маленькі шматочки, розкочуємо прямими рухами рук вперед-назад, вперед-назад, щоб утворились ковбаски. Це будуть листочки для морквинки.
Ми листочки примажемо до товстої частини морквини. Ось яка у нас виходить чудова морквинка. Зайчику дуже сподобається така морквинка.
Зайчик дякує за морквинку і каже: до побачення, малята!